Вирішили так просто прийти
Спалив. Спалив.
Спалив прямий ефір.
Добрий вечір. Добрий вечір, Вінниця. По-перше, я від всієї команди Малого театру дуже вам дякую, що ви вирішили розділити цей вечір з нами. Це дуже важливо для нас і дуже приємно. Малий театр зараз грає значно менше вистав, ніж нам того б хотілося. Тому кожна вистава, яку ми зараз працюємо, для нас особлива. І тому кожен глядач, який приходить до нас на виставу, це дуже особливий глядач. Ви дуже особливі для нас. Дякую вам. Тим паче, двоє особлива ви публіка, тому що ми в гостях у вас. І ми вдруге приїхали у Вінницю. Першу виставу побачили всього 30 чи 50 людей. Сьогодні ми вирішили зробити виставу в трошки більшому залі. І я зараз скажу декілька слів, які я кажу перед кожною виставою в Малому театрі, перед кожною виставою «Двоє», яку ми зараз будемо дивитися. Бо треба декілька речей знати для того, щоб простіше цю виставу сприймати. Отже, ця вистава – це незвичайна вистава репертуару Малого театру. Ця вистава не має літературної основи. Це документальна вистава. Вона складається з декількох десятків коротких, часто не пов'язаних, точніше завжди не пов'язаних між собою історій, які основані на реальних подіях. Це ситуації, які по-справжньому траплялися в житті або акторів, або режисера вистави, або всіх, хто цю виставу створював, а також ситуацій, які ми в житті підглядали. Ми свідомо намагалися ці ситуації зберегти максимально наближено до того вигляду, якими вони були в житті. Мінімізувати засоби театральної виразності, ми їх не видозмінювали, не змінювали сюжет, не підкреслювали, не посилювали, а лишили такими, якими вони по-справжньому були. Тому вам може здатися іноді, що ці історії не мають початку логічного або не мають кінця логічного. Такі вони і є. Це так не заплановано. Також одна особливість цієї вистави. Це вистава, яку потрібно підглядати і підслуховувати. Тому іноді вам буде трохи заважати оператор. Іноді, можливо, ви не все будете чути. Це такий режисерський задум.
Так, що ще потрібно сказати? Я дуже прошу, будь ласка, всіх вимкнути мобільні телефони. Наша вистава триває близько години 40. Наша вистава – це вистава, яка постійно видозмінюється. Вона задумана як такий собі конструктор. Жодного разу ми не грали її однаково, оскільки епізоди, які ви побачите сьогодні, вони були іншими минулої вистави. Життя приносить нам новий досвід, і ми цей досвід трансформуємо в наші театральні епізоди. Я дуже дякую за можливість знову потрапити у Вінницю Тетяні Шелоумовій. І я вам бажаю всім приємного перегляду, точніше, приємного підглядання. Ми почнемо буквально за хвилину.